Панове, привіт! Моя команда продовжує рухатися по дивізіонах, і раптово я попав на суперника з ось таким скаженим складом, де лише один Давід Жиноля коштує понад три мільйони. Челсі проти Брайтона, а Ньюкасл проти Манчестер Сіті. Дуже цікаві парочки на стадії однієї шістнадцятої фіналу Кубка Англійської ліги. На ці та інші поєдинки ваших прогнозів, як завжди, чекає Favbet. Посилання у закріпленому коментарі під відео, а для нових користувачів є дуже приємний бонус – до десяти тисяч гривень на перший депозит. Успіхів! Більшість за вісімдесят плюс ікс десять, шістдесят один відсоток опитаних, а взяли участь в цьому сімсот дев'яносто п'ять людей. Ну, довіримося. вісімдесят плюс ікс десять беремо. Поїхали. вісімдесят плюс... О, Месі! А Мартінес мій найвищий рейтинг, то вісімдесят п'ятий він, по-моєму. Мало. Того мало. Може, якась імба нижче рейтингом? Ні, нема такого. О, Мерет! Добре, підходить. Основа. Він мені якраз заходить. На Хантері. Прекрасна покупка одразу на Хантері Чіро Іммобіле. Перший гравець, який буде зі стилем зіграності, тому що я граю на базових стилях зіграності, поки не дійду до перших дивізіонів. Мене трохи дивує, що у нього пас на картці намальований шістдесят вісім. По грі відчувалось краще. Короткий, власне, сімдесят дев'ять, можливо, тому. Довгий п'ятдесят сім. Все-таки ЦАП буде з нього такий собі, але мені Іммобіле заходив непогано. Фінішинг дев'яносто один. Вибір позиції теж класний. Дуже погано. Мені все подобається, що я зараз в моїй команді, і зараз доведеться руйнувати через одного Ван Дейка. Добре, тоді, бо тоді піде відпочивати. Погано, не піде. Калулу піде відпочивати. Є хтось за ПЛ дешевенький? Щоб з Ван Дейком якось то зліпилося? Ой, Ван де Санден є якийсь цікавий. Але він справа. Є таке. Добре. Це мені вже подобається. Ой. Я спочатку не зрозумів, що це жінка. Я вибачаюсь. Я просто помітив, що щось біля Ліверпуля не схоже на АПЛ. Але хай грає Ван де Санден. Лівий вінгер ще питаннячко. Лівий вінгер. Елі Уахі. О, гарний бігунок. Стаміна шістдесят дев'ять може бути проблемою. І тут те саме. Е-е, запасні вінгери будуть потрібні. Команда плюс-мінус мого гатунку. Але мені треба центрального півзахисника взяти. Бо той мій чудачок не стягує. Оцей Енріке. Ну, суперник на переступах. Треба бути обережним.
Ой, гарний Іммобіле, як кинув круто! Вахі! Вахі! І Мофі просто взяв і виробив свого суперника. Мофі! Мінус опіка, суперник вибухнув. <laughs> Мофі. Погляньте на цей геніальний маневр від Мофі. Бам! <laughs> До побачення. Реф не помітив. Ультанув Мофі. Та в мене в клубі був Зелінський. Можна його навіть буде продати дві тисячі вісімсот. Хоча це, напевно, мінімалка, та, це мінімалка. Таке враження, що і в всьому вісімдесят третьому рейтингу зробили. Зелінський, Тюрам, шикарна пара. Сюді, бец. Бец. О! Жіноля Мессі, що? Як Жіноля? Я в шоці. Що це за pay to win? Так, сіли в чотири два три один, хлопці. Спробуємо терпіти. нуль один. Мофі! Мофі, бий! Бий! А. Ой. Добре. Ой, Жіноля. Добре. Можна. Мофі! Мофі, брат! Мофі! Ми в грі, бляха! один один! Триматись, хлопці, триматись! Зробимо сенсацію. Угу. Я буду Вахі називати Бахіл, бо якось так простіше, ніж Вахі, Вахі. Бахіл. Добре, Бахіл пішов. Летить, летить, можна. Ух ти! Ха-ха-ха! Чиро Іммобіле, гарний гол, хлопці! Структурний, мудрий, чудово! Мофі Іммобіле! Лежати Жіноля! Можна! Мофі коротенький! Мофі! Мофі! А! Грай! Грай! Давай! Ха-ха-ха! три один! три один, Мофі! Мофі і компанія, що ви робите? Паніка в команді суперників. Добре, Зелінський. Зеленський. Тюрам, чудово. Ліліан би тобою пишався, але ти наш. Добре, кидай. Опа! Файно, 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 Чіро. Чіра, як в квадраті, Чіра. Можна такий коротенький дати, добре. На обманути і віддати! А, боже, Мофі, боже, забий герої, пам'ятник тобі при житті, Мофі!
Але він все одно помиляється, добре. Бахіл. Там Мофі відкривається, можна ось так. На Мофі подача, Мофі скинь! Ой, це було зайве, можливо? Ні! Ха! Геніально! Це за бардзо, то нездорово мені здавалося спочатку, бо та скидка здалася зайвою. Походу, так м'яч прилетів, що вже не треба було скидати, треба було приймати і бити, але вийшло. Вийшло зреагувати і розкрутити геніально. чотири один. Іди в сраку, Жиноля. Просто йди в сраку. Добре, Мерет, молодець. Грай матч життя, Мерет. Зіграй. Ага. Зачепився, Мофі відкрився. Добре, добре, добре і на. Там поборемося якось. О! О-ло-ло-ло-ло! Бахіл! Бахіл! Ай, добий! До побачення! До побачення! п'ять! п'ять два Мофі! Який в нього інстинкт гольовий? Я просто в шоці. Піпо Інзагі відпочиває. Цей матч війде в історію мого клубу. В F C двадцять чотири. Бахіл теж молодець, як він круто зіграє. Спочатку подумав, що то був Мофі, але то Бахі. Добре, Мофі, дай! Чудово, Чіро! Крутани ще разочок так, ага. Ні. Добре, Мерет. Добре, Мофі відкривається, Мофі отримує, Мофі візьме на finesse shot і скаже ще раз до побачення. Вільний. Все. Далі ми не святкуємо. Далі ми вже на класі. Ох, з таким дорогим складом ми ще не грали. То було страшно, але ми змогли. Сар пішов, Родман пішла. До побачення. Зелений таймінг від Мофі. На Мофі не дійде тут Варан. Ой, дякую. Бахіл, Чіро і ще один. О, який finesse shot у Чіро Іммобіле. Боже мій, вісім два. вісім два я розвалив команду, е, яка по ціні на такому рівні, на який мій клуб буде йти півтора місяця. Сагар вистояв. На Мофі. Мофі ще далі. Боже мій, що ви робите? Ще й Родман забиває. А далі що? Ні, ми не заб'ємо десятий. Часу нема. дев'ять три підсумок цього матчу. джі джі. Ого. Анрі на нуль матчів? А, на одинадцять, бо я на Сколза не звернув увагу. Ух ти, на одинадцять матчів це круто. До Weekend Ліги, до ю ті Champions, до просто Champions. Анрі це класно. Тож Роналдіньо дадуть тут? Крутяк. Холланд, я в шоці. І там ще ця дев'яносто перша в центрі, Тео Ернандес, дорогий склад. Ван де Санден можна. Можна ще? Ой-ой-ой, ви бачили? Ви бачили, що зробив Мофі? Просто вишукана передача. Ой, дякую. І можна покарати.
О, який пас! Ви оцінили цей ручний пас? Я кайфую. два нуль. Це так прикольно, коли ти даєш трикутник і не маєш потім розповідати: я не туди давав, в мене не така була ідея. Бо ти вирішив не покластись на автоматику, а сам задати траєкторію. Дуже добре себе показує два три один, при тому, що у мене на ЦАПі грає Іммобіле, якого паси далеко не перфектні, але він з глибини собі все одно відкривається і виходить все цікаво. От зараз, наприклад. Ось зараз, наприклад, будь ласка, загубилася моя Ван де Санден. Пенальті. Я хотів заблокувати удар, а отримав пен. Спалилось, що туди б'є. Ні. Іммобіле. Іммобіле. Я просто лівим стіком собі пішов і Чіро забив. Молодченка. Угу. Мофі. Молодець. Я думаю, тут фінішер йому трохи допоміг впоратися з контролем м'яча, бо я вже думав, що він там зараз на повороті як корабель попливе. Але ні, він все-таки встиг дати пас. Та-та, Мофі я на С Б Ч не скину, то герой. Як би там не притиснуло мене і як би не треба було сильної інформи, Мофі непорушний. Ван де Санден, Чіро, Мофі і Нао. п'ять один. Чудово. Оце класно. От в цих ситуаціях це буде так класно. Того, що я собі згадую аналогічність попередніх версій FIFA, коли ти давав трикутник і гра тупо тягнула то в перехоплення. От саме там, на фланзі, це буде, це буде вау. Тільки призвичаєтеся до сили і траєкторії. десять матчів, двадцять один гол, шість асистів. Терем Мофі. Дайте йому С Б Ч. Потом. Мофі, давай, я вірю в тебе. Нам потрібний твій потом. Ох ти, Кофлер. Ого-го-го-го-го. Ренату Санчеш. Ого-го. Ого. Клос мені щось не дуже подобається. На його фланзі проблема. Спінаццола точно кращий. Ай-яй-яй. Ого-го, Чіро! Можна таку закидушечку дати. Добре, добре, Ван де Санден, бей! Ах.
Чудово, Мофі виконує ball roll і finesse shot. В нього є trait, а ще просто в нього є легендарне виконання. Хоча він може для когось не легенда, але для мого клубу це бляха легенда. Мофі! І суперник бомбанув. Бом-бом. Іммобіле і Мофі. Добре. Парочка Іммобіле Мофі продовжує приємно вражати, а серед цих гравців основи я відмітив для себе одного, якого хочу загнати у проект еволюції. Але це вже в одному з наступних випусків. А на сьогодні все. Якщо відео сподобалось, не забувайте про лайк. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.